Якщо можна, я хотів би зробити два зауваження, які вважаю фундаментальними.
Let me make 2 points that I think are fundamental. The first is, well before Putin was even a gleam in the eye of whoever conceived of
Перше – це те, чим був Путін, перш ніж ми взагалі його побачили.
the distinctive feature of Russian imperialism has been the incorporation of the history and identity of other peoples into Russia's own identity.
Ми бачили абсолютну картину російського імперіалізму. Коли інші народи вкладалися в історичну картину Росії, входили в російську картину імперської ідентичності.
And this has always given Ukraine in particular an existential
Це стосувалося і України з точки зору існування, з екзистенційної точки зору.
issue. The Brzezinski's axiom, which everyone loves about empire and nation state, is fundamentally upside down.
І аксіома Бжезінського про національні імперії була перегорнута з ніг на голову.
If you are Putin or think like him or like any of these elites, your view is the opposite.
Якщо ви Путін та думаєте так, як він чи його еліти, ви побачите в Росії все навпаки.
Russia can remain an empire without Ukraine, but it cannot remain Russia.
Росія може залишатися імперією без України, але вона не буде залишатися Росією.
And this is the ideology of what I would call the collective Putin and of a very, very large part of the country.
Вона перестане бути Росією. Це ідеологія так званого колективного Путіна і дуже великої частини країни.
And as Mikhail Borisovich said earlier, this was formulated doctrinally going back to the 19th century and in practice long before that, the building of empire.
Як сказав Михайло Борисович, раніше це було вже описано в доктринальному сенсі ще в 19 столітті і задовго до цього, яким чином будується імперія.
The second point, if you look at the present, you need to understand that Putin really matters because of the kind of system he created and the destruction of institutions that has led to, even by Soviet standards, destruction of institutions and alternative elites.
Друге. Коли подивитися на сьогодні, ми мусимо розуміти, і дійсно Путін тут має певну вагу, тому що саме він створив ті інститути та еліти, які ведуть до руйнування. Тут існує, мабуть, три Путіни, і двоє з них борються один з одним. Перший Путін – це той, про якого говорить Олексій Навальний.
There are really three Putins, and two of them are now locked in deep struggle.
Це кримінальний Путін, який поширив криміналітет по всій системі управління країни.
The first Putin is, of course, the one that Alexei Navalny is preoccupied with, who is the criminal Putin that explains so much about how Russia is governed.
Другий Путін – це Путін з КДБ, який раніше погрожував Заходу, але це найбільш, мабуть, мирний Путін. Тому що хоч КДБ займалося подвійними моралями, зрадами, усілякими брутальностями, він як структура був холодний, практичний, стриманий.
The second one is the KGB that used to alarm the West, but that is actually the most reassuring, because KGB training, although it is immoral, it inculcates duplicity, treacherousness, cynicism of a remarkably flexible kind, is also very cold, very physical, very calculated, and also
А ось третій Путін, мабуть, самий небезпечний, тому що він емоційний, там злість, параноя, ненависть. Це триває вже довго, я особисто це бачив. Це ніби повертаєшся до початку 90-х років. І ми бачимо і розуміємо, що відбувається боротьба між раціональним Путіним з КДБ і емоційним, пристрасним Путіним.
The third Putin is the frightening Putin, because that is
І ця боротьба між ними буде тільки інтенсивніше.
this is the Putin of Putin is going to
Вона не лише буде продовжуватися, але призведе спочатку до погіршення ситуації,
And that is one reason why this is not only going to continue, but it's going to get worse.
перш ніж до покращення.